Сьогодні, 16 лютого, в Україні відзначають особливе свято – День єднання, про встановлення якого президент Володимир Зеленський оголосив минулого року, трохи більше ніж за тиждень до повномасштабного вторгнення Росії. Свято показало, що українці сильні у єднанні, ми пишаємося своєю нацією та хочемо жити у мирі. На жаль, 24 лютого 2022 року війна розпочалася. На світанку дружнім вогнем рашисти обстріляли наші міста, села. Вони планували бліцкриг, але їм це не вдалося, адже українці по всій планеті об'єдналися і стали єдиним потужним щитом. Сьогодні з нагоди Дня єднання відбувся урочистий мітинг. У заході брало участь керівництво громади та району, духовенство, військовослужбовці, трудові колективи та мешканці міста.
Сьогодні Подільська громада відзначає День єднання, який був започаткований 16 лютого 2022 року нашим президентом Володимиром Зеленським. І сьогодні традиційно рік страшної війни, але Україна жива, вона стоїть, вона бореться. Ми всі справжні українці, ми патріоти, і ми доводимо всьому світу, яка Україна нація, тому що за нами правда, за нами Бог, за нами сила і за нами, звісно, перемога. Всіх святом!
Розпочався мітинг із державного гімну України. Більшість підтримала солістів міського будинку культури. І велич слів та мелодії українського гімну лунала далеко за межі центральної площі. Михайло Базилько, настоятель парафії всіх святих землі української, закликав усіх присутніх у спільній молитві згадати мужніх воїнів-захисників, які тримають оборону, та тих, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину. Наприкінці заходу учасники мітингу поклали квіти до погруддя Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності, разом із спільними зусиллями до перемоги. Вероніка Мурзакова, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.